Чи дозволено водієві білого кольору при інтенсивному русі виконати перестроювання? Тож у нас інтенсивний рух, всі смуги зайняті, всі кудись нас рухаються, незрозуміло, от хто, що, куди, навіщо. Так, і ми відповідаємо дійсно, тож а, інтенсивний рух для нас, ну, не помеха, так скажемо, якщо нам треба при інтенсивному русі повернути праворуч. Ми це беремо і робимо з крайньої правої смуги. Якщо нам треба повернути ліворуч, ми беремо, робимо перестроювання при інтенсивному русі, да, і що, і виконуємо з лівої крайньої смуги. Тож робимо перестроювання для об'їзду перешкоди. Ну, ми ж не будемо, наприклад, у нас інтенсивний рух, багато транспортних засобів, багато автівок рухається по проїзній частині. А нам треба об'їхати якусь там яму. Ми ж не будемо стояти і думати, ой, ну інтенсивний рух, ну все, будемо тут стояти, поки, не знаю, не буде ніч і автомобілів взагалі не буде. Тому, звичайно, що це тут ще забула додати, для зупинки ще можна. Тому, дійсно, це буде друге, тому дозволено змінювати смугу. Інтенсивний рух – це не поміха, чому повинні прям взагалі рухатись тільки в одному напрямку <laughs> за всіма автівками і все. Це ж не, не це мається на увазі. Інтенсивний рух, але якщо вам треба в цьому напрямку, ви будете рухатись в цьому напрямку і перестроюватись, щоб повернути в цьому напрямку.